Дуже цікава моделька краулера від Element RC. Це моделька Element RC Enduro Knightwalker 4х4 в червоному кольорі. І цей бренд Element RC — це бренд компанії Team Associated. Але саме лінійка в ось таких от краулерів. Чим цікава ця модель? Іде в повному RTR комплекті з акумулятором, зарядним пристроєм. Ось така є там каталог запчастин, інструкція та наліпки. Ось такі додаткові аксесуари. Подивіться, є навіть запчастини там додаткові. І аксесуари для цієї моделі. Тут ви вибираєте, як вам цікаво, прикрашаєте, якщо хочете, якщо ні, то залишаєте так, як є. Це 10-й масштаб. Ось така загальна інформація по цій машинці, маслонаповнені металеві амортизатори, їхні мотори Ріді, регулятор FlySky по трансмісії. Далі ще хочу показати вам, там є навіть окреме відео, але додатково в цьому покажу, що з цієї коробки ви можете зробити гараж для цієї моделі, тому що внутрішня частина ось так розмальована, ви вивертаєте її і робите собі гараж. Далі ось ця моделька, 10 масштаб, отака запасочка позаду, корпус у вигляді ось такого пікапчика. Знімаю корпус. По машинці. Класнючі, просто м'якесенькі, подивіться, шини. Ось такі диски. По шинам та дискам там теж є інформація. General Tire. Ну, тобто вони це все вказують. Ось тут по моделі, подивіться, як відпрацьовує підвісочка. Ну, вона прикріплена зараз до цієї картонної коробки. Прям повний ход не покажу, але скажу вам, що це реально дуже і дуже м'яко все відпрацьовує. Просто класна металева рама, два мости, постійний повний привід, металеві тяги. Подивіться, в такому хромованого вони вигляді зроблені. Ось такі комбіновані кардани, як нібито частково метал, частково пластик зроблений. Ну, якість Team Associated на високому дуже рівні. Ось такий регулятор FlySky, колекторний їхній моторчик. Ну і тут так само тяги, тяга, тяга Панара там, да? Угу. І рульові тяги, тобто тяги всі на металі. Ось така цікава моделька. Пишіть свої відгуки, думки про цю модель, якщо вже маєте досвід.